Привіт, дорогесенькі наші телеглядачі, хлопчики та дівчатка.
А також їх батьки. Ми вас вітаємо також.
Мишко, що за день сьогодні був? Що за день?
Як це що за день? Звичайний, звичайнісінький собі день.
Звичайний? Це для тебе, може, і звичайний, а от у мене... Ой-ой-ой.
Що за ой-ой-ой?
Ой-ой-ой, та не те слово. Ай-яй-яй просто.
Кажи вже, добрячок, не муч мене цікавістю.
Прилетіли сьогодні горобці, та як напали на дуба нашого, ну просто не відчепишся.
Як це? Чому це?
А робити їм немає що. От і почали бешкетувати. Потім ще й ворони розігралися, і зайці кору почали гризти, і наш дуб ледь вижив.
Як так? Чому мені ніхто не сказав?
Мишко, ну а чим би ти зарадила? Ми всі, ну вся лісова рада ледь-ледь з ними впоралися.
Ні, добрячок, я б як запищала. А, вони б у мене вмить розлетілись від того дуба.
Ти знаєш, Мишко, я вже одного разу читав про таких хитрунів, які теж вважали, що вони такі сміливі і все зможуть. Та чомусь у них нічого не вийшло.
Що за сміливі хитруни?
А там їх було багато.
Багато? Ану, добрячок, розповідай.
Ну, добре, добре. Зараз тобі розкажу.
Ура!
Так ось, сталося це дуже-дуже давно, коли ще не було лісових рад, і всі ж звірі жили в злагоді і мирі.
А у нас хіба не злагода і мир?
Та яка там злагода? Соловейко приходить на лісову раду, свариться на білочку, білочка на сороку, сорока взагалі на усіх підряд бочку котить.
А ти ба, а й справді.
А ти уяви, що ніхто не свариться, привітні всі такі ходять, вітають своїх сусідів.
Навіть важко уявити.
У цей самий час у одному лісі, так само як і у нас, стояв посеред лісу дуб. Такий високий, гарний старий дуб. Ох, що то за дуб був!
Такий, як наш?
Та куди там, ще більший?
Ого, ще більший за наш?
Так, справді, такий велетень просто, старожил. У його гілках завжди знаходили собі притулок багато-багато птахів.
Угу.
Під цим дубом багато тварин знаходили собі їжу.
А у самому дереві жило багато мешканців лісових.
І білочка там жила.
Та, звісно, і білочка.
І мишки мали собі нірку під дубом.
І мишки знаходили собі притулок там під цим дубом. І він виручав всіх. Та ось через деякий час сталася біда.
Яка біда, добрячок?
Ой, сталося, Мишко, так, що цей дуб занедужав.
А чому?
Бо дізналися про цей дуб жуки-паразити. І цілою армією напали на ось цей дуб. Вони прогризли йому кору і почали нищити дерево.
Потрібно було щось робити, добрячок, виганяти тих паразитів.
Першою виступила білочка.
І що?
Вона кричала і сварилася, та вийшло навпаки. Ті жуки, уяви собі, цілою армією прогнали білочку з дуба.
Білочку прогнали зі своєї домівки?
Так, Мишко. Потім боротьбу розпочав дятел.
О, дядько дятел їх вже точно прожене.
Мишко, хочу тобі сказати, що і у нього нічого не вийшло.
О, як це? У нього ж такий міцний клюв.
Ну, клюв дійсно у дятла дуже міцний. Та самотужки армію не візьмеш.
От не було там мене, добрячок, я б тих жуків за мить прогнала.
Знову пищала б, чи що?
Не знаю, у мене багато способів.
Мишко, Мишко, яка ж ти самовпевнена?
Але ж, добрячок, це ж всього-навсього жучки якісь паразити.
Всього-навсього? Ні, Мишко, не всього-навсього так просто. То була армія жуків-паразитів, і вони працювали всі разом як один механізм. І звірям, нічого не залишалося, як покидати свої улюблені домівки. І дуб з кожним днем все жовтів і почав засихати.
Ой-ой-ой-ой, бідненький, не можна так це лишати. Потрібно було щось робити і швидко.
Так і зайченята вирішили, що під дубом тим жили. Але вони не пішли в атаку самі, як це робили білочка та дядько дятел.
А як вони боролися з жуками-паразитами?
Вони пішли до старої сови, яка жила неподалік від дуба у старій сосні.
Так-так, мудре рішення. Тітонька сова щось обов'язково порадить.
Справді, сова була дуже мудрою і спочатку вислухала усіх звірів, а потім каже: «Знаєте, у чому ваша проблема?
У чому, добрячок?
У тому, що всі діяли самотужки.
Армію жуків не переможеш сам один. Потрібно збиратися також в армію.
Слухай, справді.
Тітонька сова каже: ось ти, білочко, збирай усіх своїх родичів по всьому лісу, а ти, дятел, давай збирай свою братію.
А зайченята свою.
Так, і така армія зібралася, що куди там тим жукам братися.
Добрячок, то що вони звільнили дуба?
Так, подруга, звісно ж, звільнили.
Ура, ура!
Тому, дітки, я хотів би вам побажати, та й тобі, Мишко.
Угу.
Коли настають труднощі, не намагайтеся вирішувати їх самі, а просіть допомоги у батьків або ж у когось старших.
Дійсно, малята, збирайте армію для вирішення проблеми.
А іще, дітки, запросіть одного особливого друга, який завжди готовий допомагати.
Кого це?
Мишко, як це кого? Та, звісно ж, Ісуса.
Угу.
Він підтримає і завжди допоможе.
Так, справді.
Ну а нам, Мишко, настав час прощатися.
Так. І готуватися до сну, малята.
На добраніч вам, дітки.
Солоденьких вам снів, дорогесенькі.
Тиха нічка землю вкрила, зорі в небі засвітила. Очі вже стуляють, вії знов у снах приходять мрії. Очі вже стуляють вії знов, у снах приходять мрії знов, у снах приходять мрії.